Всім привіт! Зараз ми знаходимося в музеї Принсипія. Принсипія – це є науковий центр, центр де Сієнсія, центр науки, в якому проходять візити школярів і студентів, які цікавляться наукою. Sí, sí, claro. Ese es Sebastián, ese es Sebastián, mi director, jefe, mi jefe.
Muy bien. Saludos.
Y este es Carlos,
El compañero de ti.
de Ось ми знаходимося поруч з нашим секретарем Вірхів.
No, Tim.
¿Cómo que no?
No, Tim, de verdad, no, Tim.
No, Tim. No, no, no quiere, no quiere. Не хоче говорити. От, у нас знаходиться тут три зали, зал експериментів, який зараз якраз проходить сесія по експериментам. Відвідуємо іншим разом планетарій. Дивіться, так от стоять стільці, в центрі знаходиться екран, в центрі знаходиться проєктор, і згори екран, де відбувається сесія, власне, планетарію. Тут, в принципі, можуть розміститися близько 20 людей, можливо, трохи більше, тому що, дивіться, тут є такі штучки, видвигаються. І також можна ставити ноги, але, в принципі, можна сісти, якщо діти маленькі. От. Вирушимо до другого залу. Тут у нас знаходиться от такий бюст Альберта Ейнштейна. Тут можна подивитися, які речі можна придбати, футболки, кепки, різноманітні іграшки. От, і, власне, третій зал, зал Томас Раміго, одного з засновників музею, зал модулів, де проходить мій проєкт. В чому заключається моя робота? Я пояснюю дітям і відвідувачам, власне, всім експерименти. Так, наприклад, ось спіраль. Якщо ми... Це кнопочка така, ми нажимаємо на кнопочку, спіраль рухається, дивимось в центр кілька секунд. І після цього, наприклад, переводимо наш погляд на планету, і здається, що вона наближається. До речі, бачите, згори знаходиться сонячна система.
Різні модулі, або ось диск Ньютона, який має всі кольори радуги, веселки, так, нажимаємо кнопочку і з'являється білий колір. Ну, виглядає трохи як жовтий, власне, тому що білий колір є сумою всіх кольорів. Або ось, наприклад, теж мені подобається модуль. Значить, є два такі м'ячики, які висять спокійно собі. Посередині знаходиться така труба, з якої, якщо я нажму кнопочку, буде йти повітря. І здається, що я нажму кнопочку, і ці м'ячики від повітря почнуть йти в різні сторони. Бачимо, що насправді вони йдуть, зближаються. Чому? Тому що тиск повітря більший ззовні, ніж там, де є цей якраз потік повітря. От. Або, наприклад, така от арка. Збудувати арку як одну з найміцніших таких споруд. Тобто, що кожен шматочок цієї арки давить на інший шматок, і тому така дуже міцна структура. От. Або маятник, так? Пояснюємо рух так, шарів. От. Купа всього. Кожен експеримент можна пояснювати один. Або, наприклад, ось стіл, так? Як зробити так, щоб м'ячик, коли ми його кинемо, відбився і попав оцю дірочку. Як це робиться? Дуже просто. Кладемо м'ячик ось сюди, відбиваємо, ну, майже, майже, тому що спробуємо ще раз. Майже. Чому? Тому що тут є два фокуси. Один знаходиться ось тут, інший там. Тобто фокус як центральні точки. Якщо м'ячик проходить через один фокус, він обов'язково відбивається від еліпсу. Обов'язково умова, що це еліпс, овал. Відбивається і хоче пройти через інший фокус. Або, наприклад, таке дзеркало є експериментом симетрії. Якщо я тут знаходжуся, я симетричний. І в цьому дзеркалі може здаватися, що я Літаю, то маю дві голови. Такі речі, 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 експерименти, все у нас. Бо ось скелет, який знаходиться поруч з спеціальним дзеркалом, яке водночас є і дзеркалом, і просто склом, через яке ми можемо бачити, що відбувається з іншої сторони. Або, наприклад, ось таке дзеркало, як спробувати щось написати, але дивлячись відображення у дзеркалі. Є така ручка. От. Купа експериментів, або ось мені дуже подобається. Це, наприклад, мозк людини. Дивіться, Kinect. Тут знаходиться пісок, і колір піску залежить від висоти. Тобто Kinect, значить, сюди йде відображення. Якщо я зміню висоту піску, то відповідно зміниться і колір. Тобто я хочу тут річечку зробити таку. Замінюю. І ось у нас річечка. Дуже цікаво, дуже зручно. О. Або, наприклад, ось це таке колесо антигравітатора. Бачимо, тут знаходиться рампа, і якщо я, наприклад, пущу руку, то колесо йде не донизу, а догори. Чому? Через центр маси цього колеса, який знаходиться в центрі. Тут рампа трішки звужена, тут розширена. Тобто центр маси знаходиться вище, тому йде саме сюди, там де ширша рампа. От. Різноманітні експерименти, модулі. Всього 88 модулів. Значить, тут з температурою я покладу сюди руку і бачимо, що ця речовина піднімається потроху. От, або слухати ноти різноманітні, або ось дзеркала ось такі є. Так, я кручу. В цьому дзеркалі здається, що я кручусь. Однак, водночас, якщо сюди побачимо, нічого не відбувається. От, і це все я пояснюю. Або, наприклад, ось у нас є така пляшка. Пляшка з такою іграшкою. Хочемо, щоб вона опустилася. І я їй кажу: донизу, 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 баха, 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 шш, опускається. Я кажу: піднімайся, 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 шш, піднімається. А я хочу, щоб вона ще потанцювала. Кажу: танцюй, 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 танцюй. Вона танцює, дивіться. Магія? Ні, соло лише Тиск на воду. Ось, ну, так от виглядає музей. Дякую за увагу, можливо, ще щось познімаю пізніше. Вийдемо трохи на двір, побачимо, як воно виглядає ззовні. Музей Принсипія знаходиться поруч зі стадіоном Розаледа. Ви бачите стадіон Розаледа, просто поруч з ним знаходиться наш музей. Приходьте, відвідайте, насолоджуйтесь. Тобто це цікаво, корисно. От. Власне, все.